Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім про найважливіше. У Ковелі водій на смерть збив шестирічну дівчинку. У Дніпрі екс-керівник медзакладу вимагав гроші з пораненого військового. Через невідомі дрони тимчасово припинив роботу аеропорт у Мюнхені. третього жовтня волиняни попрощалися із воїном Миколою Харічевим. Герой загинув двадцять п'ятого вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торське Донецької області. Тепер захиснику навіки сорок три. Відспівали Миколу Харічева у Свято-Пантелеймонівському храмі села Рованці. Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі. У селі Заболоття Ковельського району першого жовтня також попрощалися зі старшим сержантом Олександром Синяговським. Про це повідомили в Заболотівській громаді. Він мужньо боровся та, на превеликий жаль, загинув у бою за Україну. Провести захисника в останній земний шлях прийшли рідні, друзі, побратими, небайдужі земляки. Поховали Олександра Синяговського з усіма почестями на місцевому цвинтарі. Колектив телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Вічна шана героям. Трагедія у Ковелі. Внаслідок автопригоди загинула дитина. Як повідомили в поліції області, Д Т П трапилась на вулиці Ярослава Мудрого. За попередньою інформацією, сорокадворічний водій автомобіля «Мерседес Спринтер» наїхав на шестирічну дівчинку. Дитина від отриманих травм померла у лікарні. Попередньо водій був тверезий. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора близько шістнадцятої години між селами Біличі та Зачернеччя Ковельського району. Керманич мотоцикла «Сабур» не врахував дорожньої обстановки та виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із мотоциклом «Текен» під керуванням дев'ятнадцятирічного волинянина. Внаслідок зіткнення пасажирка мотоцикла «Сабур» отримала численні травми. Її госпіталізували до відділення реанімації. Травмувався також і керманич цього ж мотоцикла. Він нині у лікарні. Інший в Д Т П не травмувався. На те, аби переробити приміщення колишнього кінотеатру «Батьківщина», що у Луцьку, в сучасний бізнес-простір мерія потратила більше, аніж було заплановано на початках. І мова про десятки мільйонів гривень різниці. Здавалося б, за такі гроші мало б бути все бездоганно. Але ж ні, як виявилось, є проблеми з безбар'єрністю цього приміщення. Про це далі і поговоримо більш детальніше.
Бізнес-простір, який відремонтували за гроші Є С та бюджету міста Луцька, нещодавно проінспектував на предмет безбар'єрності ветеран війни та радник міського голови з питань інклюзії й мобільності Євген Сивопляс. Він виявив критичні порушення в моментах інклюзивності цього приміщення.
На ганку сходинка виступає за підсходинку, воно так утворює таку, наче букву Г, і люди, які користуються протезами, вони можуть перечепитися, так і відбувається. Відсутнє контрастне маркування сходів, а воно, якщо дивитись триста одинадцяту постанову Кабінету міністрів, то це маркування сходів, воно критичне. Як немає ще зовнішньої тактильної таблички, яка повідомляє, що це за заклад. Стійка рецепції має бути в двох рівнях, вона є в двох рівнях, але другий рівень він не забезпечує ніші для користувача в кріслі колісному, йому нема куди діти ноги там або протези. В самому просторі відсутнє на інших сходових маршах відсутнє маркування. Взагалі немає поручнів нормативних, на нормативних висотах.
Мова про той самий простір, який відновили за спільні кошти Є С та міського бюджету, з якого, до речі, спочатку мали дофінансувати до гранту десь трохи більше семи мільйонів, а в результаті довелося вкластися в цей ремонт з міської казни сумою в понад тридцять мільйонів гривень. Та, як бачимо, попри величезні кошти, відреставрований простір виявився зовсім не пристосованим для людей з інвалідністю. Як так сталося, що свіжо відремонтовану будівлю, яку, нагадаємо, відкривали з неабияким розмахом, здали з такими недопрацюваннями по безбар'єрності? Чи запитували думки перед відкриттям у радника міського голови з питань безбар'єрності? Пояснення ситуації ми намагалися почути з уст заступниці міського голови Ірини Чебелюк.
І ми б хотіли поцікавитися, чи е, коли була реконструкція, міська рада зверталася взагалі до нього, так як він є радником міського голови з питань інклюзії. От.
Я вас дуже прошу, будь ласка, надайте письмове звернення, і я вам відповім на всі ваші запитання.
Схоже, звичайні питання, а що там по безбар'єрності колишньої батьківщини, виявились надто складними для того, аби надати на них усні пояснення без підготовки. Тим часом представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточі, яка вже не вперше піднімає питання в сесійних залах щодо важливості фінансування і впровадження заходів безбар'єрності, каже, приклад недоопрацювань щодо доступності приміщення для всіх верств населення ілюструє те, як місцева влада знехтувала тими мешканцями громади, які найбільше потребують уваги.
Якраз оце показало, що всім все одно до людей, які приходять з війни і мають якісь вади. Відреставрована нова будівля, яка мала би слугувати прикладом і для закордонних наших донорів, і для лучан, і для всіх інших громад, показати, що отак треба робити. Ми показали, що Влада до цього відноситься лише на папері.
Тож, як бачимо, відремонтували, вилізли за першочерговий кошторис на десятки мільйонів гривень з міського бюджету та ще й потратились на яскраве відкриття. Здавалося б, за такі гроші зі старого приміщення мала б вийти цукерочка. На перший погляд, начебто і вийшла, поки не заглянеш всередину, чи то пак ближче не роздивишся ремонт. А тоді виникають питання, то на що ж саме пішло стільки грошей з бюджету? У селі Звірів, що на Волині, відбулася зворушлива зустріч захисника Олексія Філімонова, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, який довгий час перебував у російському полоні. Захисник був визволений під час чергового шістдесят восьмого обміну військовополоненими, що відбувся у День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Після необхідної реабілітації та лікування Олексій нарешті зміг повернутися до рідного дому. Уздовж дороги утворили живий ланцюг пошани представники влади, священнослужителі, односельчани та всі небайдужі. Шлях воїна додому супроводжували автомобілі автомайдану з національною символікою. Люди вийшли з прапорами України, щоб подякувати йому за мужність і витримку. Щиро вітаємо Олексія Філімонова з поверненням на рідну землю. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Росія здійснила масовану атаку по Україні. Головні напрямки ударів – Полтава, Харківська область, Буча, Одеса, Дніпро та район Конотопа. На Дніпропетровщині гучно було у самому Дніпрі. Там сталися займання, надзвичайники гасили пожежі. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені чотири приватні будинки. У Шахтарській громаді понівечена п'ятиповерхівка, в якій вибило шибки, а в Межівській зайнялася оселя місцевих жителів. Неспокійно минула ніч і на Нікопольщині. По Марганецькій громаді окупанти били еф пі ві-дронами та важкою артилерією. Головне, обійшлося без жертв. За даними повітряного командування над областю, оборонці неба знищили тринадцять ворожих дронів. У Черкаській області сили П П О ліквідували чотирнадцять російських безпілотників. Минулося без поранених та руйнувань. Уламки не завдали шкоди, обстеження території триває. А от на Полтавщині ворог завдав масованого удару одночасно і дронами, і ракетами. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури, є влучання та падіння уламків у різних районах. У Полтавській громаді уламки пошкодили житло людей. На щастя, без постраждалих. Летальна автотроща на Рівненщині поблизу села Тараканів, як попередньо встановили слідчі, водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав переваги у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Форд Рейнджер» під керуванням тридцятитрирічного жителя Тернопільської області, який рухався у складі волонтерської колони. Під час реанімаційних заходів від отриманих травм пенсіонер загинув на місці. Пасажирку ВАЗ, сімдесятитрирічну дружину керманича, із політравмою медики госпіталізували до реанімації.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування. Чотири тисячі доларів з пораненого бійця вимагав нині колишній керівник одного з відомчих медичних закладів Дніпра, на базі якого діяла військово-лікарська комісія. Гроші мали бути, так би мовити, за допомогу у пришвидшенні законного рішення про його комісування. Боєць, який пройшов найгарячіші ділянки фронту та мав численні поранення і контузії, звернувся до В Л К через суттєве погіршення здоров'я. Попри очевидні підстави, процес розгляду документів навмисно затягували, а обстеження ігнорували. Колишній керівник закладу, який після виходу на пенсію продовжив працювати інспектором, пообіцяв військовому, так би мовити, домовитись про звільнення від служби. Після отримання грошей військовослужбовець отримав висновки В Л К, де було зазначено, що він є обмежено придатним, попри попередню обіцянку повного комісування. Правоохоронці затримали посадовця під час отримання другої частини хабаря. Нині справу скеровано до суду. Поклали в кишені сім мільйонів бюджетних коштів із суми, яку виділяли на ремонт шкільних укриттів. Таку схему викрили правоохоронці на Дніпропетровщині. Зокрема, за їх даними, заступниця начальника одного з управлінь Самарівської міської ради та інженер з технічного нагляду підрядної компанії організували фінансову оборудку з коштами місцевого бюджету, виділеними на реконструкцію бомбосховищ у чотирьох місцевих навчальних закладах. Кошторис робіт складав шістнадцять мільйонів гривень. Під час виконання ремонту інженер з технічного нагляду вносив до звітної документації неправдиві дані щодо обсягів виконаних робіт та вартості матеріалів. Після чого посадовця міськради, знаючи про це все, підписувала документи. Відповідно до висновку експертних досліджень, сума завданих державі збитків становить шість і вісім мільйона гривень. Обвинуваченим може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. В Одесі правоохоронці викрили транснаціональну шахрайську мережу, яка діяла через фіктивні інвестиційні платформи. За інформацією поліції, зловмисники створювали ілюзію прибуткового бізнесу. Вебсайти неіснуючих компаній, які нібито працювали у сфері арбітражу, рекламного трафіку та криптовалют.
Люди долучалися до бізнесу, вкладали свої гроші та очікували на дивіденди. Але їхні кошти одразу потрапляли на підконтрольні зловмисникам криптогаманці.
Коли мети досягали, зв'язок із потерпілими припиняли. За даними слідства, організував схему двадцятивосьмирічний житель Одеси. До роботи він залучив айтішника, який створював сайти, а також дзвонарів, що контактували з інвесторами. Учасники працювали дистанційно та з обладнаних офісів кол-центрів в Одесі. Загалом на підконтрольний криптогаманець надійшло понад двадцять чотири мільйони гривень. Жертвами шахрайства могли стати понад півтори тисячі людей з України та інших країн. Лише задокументовані збитки вже становлять понад дев'яносто дві тисячі доларів.
Вісьмох учасників угрупування затримали, ще одного оголосили у розшук. Усім повідомлено про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах, вчиненому групою осіб під час воєнного стану. Згідно із законом, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. У Німеччині наприкінці доби другого жовтня помітили невідомі дрони. Через них припиняв роботу аеропорт Мюнхена. Унаслідок цього були скасовані сімнадцять рейсів, на які зареєструвалися майже три тисячі пасажирів. Ще майже стільки ж літаків, що мали приземлитися у Мюнхені, перенаправили в інші аеропорти. Про це повідомили у прес-службі аеропорту Мюнхена. Як зазначено у заяві, з двадцять другої вісімнадцять у четвер німецька служба управління повітряним рухом обмежила польоти в аеропорту Мюнхена, а згодом повністю призупинила їх. Причиною стали кілька випадків спостереження у районі летовища невідомих дронів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.